Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ви бачите перед собою скарб. Тому що зі мною сталася знову дивовижна історія, коли мені написала підписниця і, очевидно, моя колега, яка збирала і збирає, і працює з таро і оракулами, і запропонувала мені в дар кілька колод таро. Я не думала, що кілька колод таро буде ось таким от здоровим, здоровою коробкою, <laughs> яка не влазить просто в кадр. Я дуже вдячна, пані Альона, вам за вашу пропозицію. Ну і, звісно, що будемо зараз розпаковувати, дивитися і міркувати, що з цим, цим багатством робити. Звісно, що будуть огляди, звісно, що те, чого в мене немає, залишу собі, ну а з тим, що в мене повторюється, будемо якось вирішувати. Отже, давайте починати. З вашого дозволу я приберу поки коробку з кадру і буду по одному витягати наші з вами скарби. Дуже дякую пані Альоні за такий неймовірний подарунок, тому що, ну, таке, такі подарунки, вони дійсно багато чого вартують. І, ну, для мене це в першу чергу сентиментальні подарунки, тому що це не просто, да, те, що ти замовив, не просто, що ти там е, сам собі купив, да, сам собі захотів, а це людина, яка розділяє з тобою е, твоє захоплення, твою професію, вона тобі від е, щирого серця дарує ось такі величезні, е, ну, по суті, це є колекція. Ну що, давайте дивитися. Так, ну що, напевно, залишу я нам з вами оці от красиві візерунки від моїх, <laughs> від моєї тюлі, мого тюля. Коротше, від моїх е, фіранок. О, бачите, фіраночка, я згадала таке гарне слово. І будемо дивитися. Перше, що мені впадає в очі, це оракул українського роду, таро містичної Оріани. Потім е, ось такий от таро світла і м, таро, таро фантастичного саду. Ці колоди однозначно підуть на подарунки, тому що вони в мене є, це повторки. Я не бачу сенсу набирати собі, нагрібати однакових колод. У мене там є кілька повторок, які я не хочу міняти, наприклад, там таємний маєток. Да? У мене є Містік Сілківська копія, Аліекспресна і оригінальна. Але оці однозначно поїдуть, будуть шукати собі нових господарів, подарую дівчатам, які цього захочуть. Отже, у мене є там <clears throat> ряд людей, які таке люблять. Далі, давайте покажу те, чого в мене немає. Оракул Червона Калина від Катерини Коношевич. Так, він, наскільки я пам'ятаю, він по системі Ленорман. Так, і от, власне, матові гарні карти. Не знаю, чи я його лишу собі, тому що Катерина Коношевич дуже така ем, неоднозначна особистість в моїй, в моїй системі координат. Тобто вона така дуже цікава панянка, і я, чесно кажучи, не впевнена, що я хочу залишати її авторський оракул в себе в колекції. Далі, ось такий Шаман Гілен Oracle, у мене його немає, тому він у мене залишиться.
Дуже він цікавий, тут дуже гарна, ну, по-перше, є гайдбук, да, бо це оригінал. Дуже тут цікаві малюнки, дуже тут цікаві зображення. От такі вони, по-моєму. Так, ну, в такому форматі він зображений. Ну, це для е, зцілення, для здоров'я, так, для ментального здоров'я, для духовного зцілення. От, він дуже такий інтересненький, дуже гарна коробочка. І це, що це за, це не пишуть нам. Шифер Publishing. У мене, до речі, від Шифера навіть, мабуть, і нічого немає. Тому це дуже цікаво попробувати попрацювати з цим. Далі. Ой, ну це теж скарб, звісно ж, і це теж піде в подарунок, тому що це Муладхара Таро. Так, прикрию дівчинку, тому що це неймовірна колода, яку я, ну, дуже раджу всім, хто не вміє, ну як не вміє, хто не любить еротичні колоди, типу Манари, там, Декамерона, які там ще у нас є такі, Казанови, так, оці всі, ну, пошлі. Оця не пошла. Тут просто, ну, тут дуже зображене оголене тіло, тут дуже зображене ем, прям статеві акти, але це, як на мене, це просто мистецтво, тому що, ну, Муладхара – це мистецтво. Однозначно, це в подаруночки. Так, далі. Далі мені прислала пані Альона Dreams of Gaia Таро, Ревін Фелан. У мене немає цієї колоди і не було. І я, чесно кажучи, не думала, що вона мені потрібна. Це у нас з вами Blue Angel Publishing. Так, давайте все-таки подивлюся. Вона тут в, е, цьому, в мішку, збільшені карти, ніж зазвичайно. Дуже приємний матовий картон. Тут є, я так розумію, додаткові карти. От. Так, наскільки я розумію, це у нас з вами плюс-мінус вейтівська історія, але дуже віканська, дуже рослинна. Так, а що ж у мене тут вони всі перевернуті? Так, все перевернуте, все перевернуте. Коротше, я розберуся з нею і зроблю огляд. Ну, вона цікава, дуже гарно намальована, до речі. Диявол, який, подивіться. Ні, це не диявол. П'ятий, це типу Єрофант. Так. А, це типу ці позначки, позначки цього. А, позначки стихій. Ой, ну з цим буде складно, але я думаю, що ми розберемося. По-моєму, це земля, так? Крон це... А, так, давайте далі. <laughs> Далі, слідуючий. Король води, водичка тут у нас отак позначена. Ну, коротше, цікава така колода, треба з нею розбиратися. Я з нею обов'язково розберуся і про що вам дам знати. Так, це в мене залишається така краса. Величезна коробка, звісно. Оці мої нелюбімі великі коробки. Далі, давайте.
Так, тут у нас ще щось таке є. Так, Elemental Power Tarot. Теж у мене цієї колоди немає, не було. Я не, не, не бачила таку колоду ніде. А, так, теж збільшені карти, великі карти. Ага, тобто тут, типу, така навколо марсельська історія, навколо марсельська, навколо марсельська система. Так, а давайте старші аркани подивимося, бо мені цікаві старші аркани. Так, де воно тут? Смерть. Ой, ну, старші аркани, звісно, дуже красиві, дуже гарні. Як, як гарно зображення е, чоловік і жінка, так? Інь-янь. Так, колесо фортуни ось таке. Дуже красиво. Так, помірність. Ой, хорошо. Ну, ну, і дуже приємна, до речі, дуже приємна. Дурень ось такий. Новий росточок, так? Ще шлях твій попереду. Так. Дуже, мені дуже подобаються малюнки. Мені, мені нагадує, знаєте, ем, промальовку художниці, яка зробила таро бурі. Ну, я не впевнена, що це вона є, але дуже схоже. Так. Цикобукс. А, да, в Цикобукс, до речі, є така історія, що вони, чи Кікобукс, чи Цико, Цикобукс. Ем, тому що вони роблять в основному такі марсельські колоди. Далі. Spirit Animal Tarot, Дон Брюнке і Ола Ліола. Це теж Цикобукс, і тут така сама буде історія, да, з цими непромальованими арканами. І тут така от книжечка оця. Ну, те, що книжечка хорошо, те, що воно так вивалюється, це дуже дивно. І вони там <clears throat> в цю коробку додають ще якусь типу вкладиш. Ну, коротше, дуже така странна тема. Так, давайте подивимося. Spirit Animal. Старші аркани промальовані, знову збільшені карти. Ага. Тут уже більше промальовані молодші аркани, і тут навіть на них є сюжет, є якась тваринка, та, з якою може, <clears throat> може асоціюватися той чи інший аркан. Тут, до речі, буде легше з цією колодою розібратися. Дуже гарно намальована, дуже симпатична. Ну, койот такий трікстер. Ну, койота дуже часто на трікстерах зображають. Хорошенька така. Боже, яка приємна. От, от, я не дуже люблю анімалістичні колоди, хто зі мною давно, той знає, але ця, мабуть, залишиться. Залишиться, я прям, прям да. <laughs> Вона залишиться. Я з нею попробую попрацювати. Ну і, звісно ж, буде огляд, буде відгук. Так, ось так. Ну, да, бачите, от вона тут гуляє простір, і вона якось так дуже дивно засовується. Ну, коротше, коротше, така от. Далі. Далі.
Ось така історія мені прийшла. Сібіл Оракулум, оракул е, чорних голубів Африки. Ух ти. Тайнан Лі Маккуілар, Артвак Каталан Фойзі. А, так, а що? Ага, тут цікава система, я вам скажу зараз. Тому що це ліпучка. Тут карти на ліпучки, щоб ви розуміли. Карти діляться навпіл. Це, ну, ідея хороша, але виконання так собі, да? Ось такі от тут карти. Так, на дві частини вони діляться. Є книжка. Це в нас з вами видання Destiny Books, Рочестер, Вермонт. Ну, Destiny Books молодці, звісно, але дуже дивна ця історія з такою книгою. Так. Тут фрески, наскільки я зрозуміла. Це так цікаво. Я люблю дуже фрески. Картон немов би зістарений, він, звісно, блищить, але це так цікаво. У мене такого нічого не було. Я з задоволенням залишу його в себе, тому що я з такими оракулами не працювала. Це дуже цікаво. І я такого оракула навіть і не бачила. Ну, я розумію, що я не настільки досвідчений юзер, щоб знати прям всі колоди карт, але це цікаво. Ну да, от бачите, ну, трошки не продумано. Хоча зручний форм-фактор для зберігання. Далі. Oh my God, oh my God, що це таке? Creativity Oracle, Емі Зернер Монте Фарбер. Це їхній оракул. Я його також не бачила, я його також не використовувала. Так, а що по оракула немає, да, я так розумію? Я не дуже... Щас, може, я не, не додивилася. Він, мабуть, знаєте, він, мабуть, оце... А ну-ка, зараз, момент. Бо в мене тут ще Зернер Фарбер Таро є. Ага, а, а, бачите, пані Альона зробила такий хід конем. Значить, вона мені подарувала Зернер Фарбер Таро і Creativity Oracle. І вони от, ну, поділила вона їх навпіл. Тут, значить, у мене е, ще щось є. Так, ну, окремо. Е, це в нас, напевно, що Оракул, цей Creativity, і там книжка до нього. І е, це в нас, мабуть, що Зернер Фарбер Таро велике, подарункове. Mystic Silk. Так, Mystic Silk, так. Е, так, тут його треба буде розкласти по а, цим арканам, тому що я не, пані Альона казала, що вроді би в неї десь щось не, не, не комплект. Чи в цьому не комплект. Коротше, подивимося, подивимося, дізнаємося, зрозуміємо. Якщо що, то тоді ну, воно буде просто лежати, якщо там не комплект. Але Mystic Silkівська дуже гарна, глянцева, красива, великі карти. Це дуже гарно.
Так, і Зернер Фарбер в мене є, але я ж кажу, якщо тут не комплект, то я не зможу його подарувати, бо, бо куди, бо куди, бо як можна дарувати не комплект. Так, с, перевірю обов'язково. Так, закриваємо цю всю красу, дві коробки. Так. Ой, а я не подивилася оракул. А давайте я подивлюся ще оракул. Щось я так швидко вчепилася в ці колоди Таро. Оракул. Слухайте, ну, в принципі, тут теж дуже все дорого-багато, красиво. А, і ті, той самий стиль. Немає, ем, значить, номер, нумерації, але тут на звороті є назви карт, і це дуже класно. Номера карт, і є гайдбук, в принципі, да, що. Але подивіться просто на цю красу. Я дуже люблю колоди Зернер Фарбер, особливо Enchanted Love. І, тому що вони там промальовані всі. А цього оракула, я ж кажу, я навіть і не бачила. Боже мій, як це красиво. Які в них красиві колоди. Ну, дуже гарно. Я в захваті, в захваті. Дуже вам дякую, пані Альона, дуже дякую. Це дуже красиво. Так, і ще у нас кілька є колод. Давайте далі. Ну, так. А портрети жінок. Це, до речі, не нещодавня колода. Нещодавня, вона, мабуть, минулорічна. Минулорічна. Щось мені підказує. Зараз ми подивимося. Портрети жінок, аспекти богинь. Мені щось, до речі, ще підказує, що це... А ні, це, це не штучний інтелект. No-no. Це не штучний інтелект. Так. А, який це рік? двадцять другий. Ну, а мабуть, двадцять третьому, а ні, двадцять другий. Ну, це прям новиночка, новиночка. Ось такі карти. Ось такий зворот, дуже гарний такий, немов би стереокартинка, так? І дуже гарні дівчата, схожі на кристал Таро, такий стиль, дуже гарний. Це не штучний інтелект, це дуже гарно, але дуже невдачна коробка, я вам скажу, тому що по коробці, здається, видає, складається враження, що це штучний інтелект, і я тому навіть не дивилась на цю колоду, а виявляється, що вона не штучний інтелект і вона достойна уваги. От, тому подивимось обов'язково. Так. Далі. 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 Ой, у мене не було цієї колоди, це Гармонія Таро. Е, я дивилася на неї в копії, але я вирішила, що вона мені поки що не треба. Так, тут угу. Е, теж дивний форм-фактор коробки. Коробка красива, да, але дивна. Дуже гарна, гарні пастельні кольори. Так.
Ну, та, оці вкладиші, я взагалі їх не розумію. Для мене це така загадка, чесно, чесно вам скажу. Ця колода теж дуже цікава. Подивіться, просто тут, бачите, жезли, це от так от вони зображуються. Сімка, трійка, да? Тобто, ну, Марсель не Марсель, да? От, є назви старших арканів. От. Тому цю колоду треба теж уважно дуже пропрацьовувати, дивитися, що куди, хто що. От, і, власне, теж змінені старші аркани, назви старших арканів. Ну, така, як на мене, вона більше оракул, хоча, може, вона і системою Таро теж грати. Дуже приємні карти, дуже класна якість, така приємна. Вони легкі, не важкі, але відчуваються, що вони дуже приємні. Такі от. Ну, а кольори пастельні такі, це взагалі моя любов, я обожнюю таку гамму. Оці от, от таке все. Отаке от все. І теж зірка, наприклад, підписана французькою, L'Étoile. Ось, будь ласка. Хорошо, сонце. Le Soleil теж сонце, але все інше. Forget Me Not, незабудка. Да? Це, по-моєму, закохані, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, тут без книжки не обійтися, книжка є, благо, <clears throat> тому треба буде дивитися. Так, і закрила коробку, і все, виїмки немає. Тепер треба діставати. <clears throat> Так. Боже, такі подарунки, звісно, це взагалі захват. Так, ось так от вона, от так от вона складається. Трошки, я ж кажу, ці, ну, це, це не до пані Альони, це до видавців. Так. Далі. А, Оракул Гекат, шляху Гекати, Кен Пейн і Кріс Батлер. Це, по-моєму, теж не дуже стара колода. Не дуже стара. двадцять третій рік, да, це от прям, от прям, прям. Е, теж. Ну, тут, до речі, небагато знань, небагато інформації, але мені здається, що вона буде гарно працювати і на прогностику, і на а, цю, <clears throat> і на роботу з Гекатою. Дуже красиво. Я вже полюбила фотошоп, оказується, тому що штучний інтелект заполонив, а тут фотошоп, і він дуже гарний. І я люблю міфологічні оракули, мені таке подобається, в мене темний невідомий оракул. Е, ну, я люблю, я люблю, я люблю. І пані Альона трошки, видно, працювала з цією колодою, тому що видно, що вона була в роботі. Е, ай, вона гарна, дуже-дуже мені подобається, така красива. Я таке люблю, Персей, який руйнує, так. Аконіт, який смерть, так, отруйна, отруйна рослина. М-м-м, да-да-да. Е, сюди, як то кажуть. Так, це мені дуже сподобалося. Я прям в захваті від цього оракула, Гекатин шлях. Ну, просто така коробочка, ну, непритязательна, чесно вам скажу. От, понятно, що тут є ці всі е, колесо року, да, і змії цей, але він мені якось, ну, не дуже подобається. Але самі карти я просто в захваті. Далі. Ще не все. Так.
У нас з вами залишилося два оракули. Це оракул священної землі, його в мене немає. Це Тоні Кармін Салерно, відома, до речі, укладачка оракулів. Так. Чия Blue Angel. Blue Angel теж дуже хорош, славиться хорошим, хорошою якістю. Теж таких оракулів в мене не було. Але попробуємо попрацювати з ними, про що вони, хто з них хто і так далі. Баланс дуже гарно, дуже красиві. І такі вони, я так розумію, теж, теж трошки шаманські. От, і теж тут не вистачає якогось такого вкладиша. Да? Так, і останній, але не останній за значенням, це оракул священних бунтівників, священних революціонерів Алани Ферчайлд. У мене є цей оракул в копії, тому копія поїде на подаруночки, а у мене залишиться оригінал. Отже, ось така от краса. Він дуже гарний, він дуже зцілюючий, він дуже такий, знаєте, на діагностику дуже класний, просто на розуміння ситуації, яка відбувається. Він мені, я його пару раз брала в роботу, він мені дуже сподобався. І я дуже вдячна пані Альоні за такий неймовірний подарунок. Звісно, що подарун... без подарунків не залишиться ніхто, і звісно, що частина колод також знайде своїх господарів. І я, ну, просто в захваті, просто в шоці. Мені дуже сподобалася така співпраця, тому що, ну, співпраця, да, я просто сказала, що хочу отримати колоди в подарунок, і пані Альона мені їх прислала. І я, ну, у мене нема слів просто. Я, ну, це, це і подяка, це і захват, що людина от вирішила не продати, так, а просто подарувати, да, а далі вже сказала, ну, нехай ці колоди знайдуть гарний теплий дім, де вони будуть не лежати, де вони будуть працювати, де їх будуть цінувати. От. Тому так, ну, власне, на цьому все. Я ще раз дуже дякую пані Альоні за такий неймовірний подарунок, за увагу до мене, до мого каналу. І, ну, я ж кажу, в мене нема слів, сльози навертаються на очі. І я бажаю всім нам, да, таких от щирих людей, щирих емоцій і щирих класних подарунків. Дякую вам, дякую всім, хто стежить, хто дивиться. Ну що, побачимось в наступних відео. До зустрічі. Па-па!